Так, помнимо, що тут розтяжки.
Що за...
Ой. А я не хотів. Ладно. Забираємо добро. А де його дробовик дівся? А, ось де він. Так, розтяжка, розтяжка. Прям таки на дві гранати чи що? Так. Знову розтяжка. А він дійсно тут розтяжок накидав. Рюкзачок, у ньому знаходиться збільшений магазин для Integral-A, тридцять патронів і дві армійські аптечки. Знайти можемо в регіоні Янів, неподалік полустанку Кровини, по квесту, який ми отримуємо від сталкера в Лісовому.